Що, це кінець першого дня роботи. Трошечки вже почала так деталі підкидати, якісь форми шукати. Трошечки. Це я просто для себе, щоб коли я буду дуже густо олією працювати, мені вже було легше, щоб не було помилок, не треба було виправляти. Здалека воно гарно дуже виглядає, все наче на місці. Я спочатку не могла визначитись, чи я хочу ранковий момент, світло зліва виходить направо, чи backlit, контражурне світло, коли сонце вже світить за цих марунових дзвонів. Maroon Bells – це біля Еспена в Колорадо ці гори. Ми там не були, ми в Еспені тільки були, ми бачили Snowmass і так далі. От. Але, ну, типу, гори вони скрізь однакові. Сірі, здоровенні каменюки, вкриті ялинками, і потім вище <laughs> лінії дерев нема ялинок. Коротше, буду робити такі підсумки кожен день. Якщо у вас є питання, задавайте, звичайно, буду відповідати по ходу. Користуюся двома видами фарб, дуже дешевими хобі фарбами акриловими. Ну, для підмальовка, в принципі, там різниці немає, то що я все перекрию олією. І воно в мене зараз просто для композиції, для того, щоб я бачила, де я в світлі, де форми в мене гарно, не гарно. Ну, типу, це в мене просто такий дуже колір штрих. Форми, я просто дивлюся на пропорції і так далі. Я не сильно його там прям намагаюся його тютелька в тютельку, там кожен камінчик, але просто загальний такий характер, якісь більш-менш загальні пропорції стараюсь взяти.